Дисковод для комп'ютера. Оце мікрофон. Але щось тут непонятно, тут мусить щось трошки в йому поламано. Як він підключається, непонятно. Зв'язочки для спортивного велосипеда. Окуляри чоловічі. Мотошльом. Зверху то, ну, такий страшний. Ну і всередині вже походу розвалюється, то я його й не братиму, десь тут покладу, хай лежить. Отако. Вже там аж валиться геть усе. Коротше, никудишній. Ето вже откладаю в сторону. Колишня клавіатура Свен. Убита вже херня. Без шнура. Ну, глянем, що тут ще є. Походу, більш нічого нема. Треба їхати до хати. Зараз глянемо ще в одному місці. Зламані ноутбуки. Отака апаратура. Непотріб самий. Планшети зламані. Робот. Робот поломаний. Тобі треба? Забирай.
Сьогодні ще знайшов деяку вещь. Отаке во зарядне двойне. п'ять вольт, два і чотири ампери. дванадцять ватт. Ну, якщо робоча, хороша штука, пригодиться. Заберем.
Так, привезли барахла зі смітника, але не брали телефона на мусорник, бо заражався, та не знімали, як, як шукали. Сразу знімаємо вже вдома. Так, це клавіатура під планшет в гарному стані. Кучка телефонів, всяких різних, кнопочних, сенсорних, батареї, ще запаковані батареї є. Тут диск з ігрою. Це смарт-приставка. Так, це мишки комп'ютерні. Так, це іграшка. І блок живлення для ноутбука. Жорсткий диск на п'ятсот гігабайт. В гарному стані. Ще й, можливо, буде робочий, думаю. Так. Тут всякі блоки живлення, батарея для ноутбука, наушники. Вже перевіряли, погано працюють. Один працює, другий ні. Якщо когось зацікавить, можете заходити по ссылці під відео, буде ссылка у Facebook, там буде барахолка. Можете заходити там шукати, що можу продати. Що кого цікавить. Дуже дешево продаємо. Так, і ще тут конструктор і ще якась ігра «Мафія». А ну, відкривай. З цієї сторони. Прикольні фігурки. А що там було? А, якась... Типа якась як машинка якась. Може тут і ще й можна скласти її буде. А ну тут мафію покажи. А ну висипай. Карточки. Ага.
Ноутбук Samsung. Хтось там в лісі в ничку отклав. Я тако глянув. Акумулятора нема і деяких деталів нема. Але тако отут, тут типа як екран цілий. Пробував зарядку свою, ту, що раніше знайшов.
Ось цю. То воно не контачить. Не знаю, може. Може толкне. Ще сьогодні знайшов сканера для комп'ютера. ю ес бі кабель є. Тут тако підключається. Блока пробував на дванадцять вольт. З комп'ютером контачить, але треба, треба ще встановочний диск. Бо без його нікуди. Отака штука. Тут все ціле. Тут теж. Я бачив, на O L X такі продають по двісті-двісті п'ятдесят гривень. О, а от дивлюсь, чайника викинули. І ще й в упаковці чайник. А от, мабуть, не робочий. А, конечно. Ой, бля. Клавіатура колишня, але у мішочку ще дещо цікаве є, я там заглядав. Зараз трохи глянемо. Ето від монітора. Угу. Зараз з мішка дивимось. Якась камера. Телефончик. Флай. Ще один. Сігма. Ще один. Угу. Мишка. О! Samsung слайдер. Класно. То корпус.
Ще один телефон. Ну і кришки походу. А, і ще взагалі один, але геть скотчем прив'язаний. Ще в цьому мішкові гляну. О, трошки меді. А о підходю дивлюся, а то колоночка отут лежала на пакетове. Номі. Bluetooth колонка. О, а ще що, може, в пакетове що є? Глянемо. Тікай, тікай. Щось є. Блять, тікай. Іди. Не, тут щось таке ненужне. Якийсь екранчик зламаний. Ну, колонка. Якщо робоча, хороша. Тут підходжу до якогось чемоданчика інтересного. Побачимо, що в йому. Так. І ще дещо дали, забув, в кармані лежало. Смартфон Redmi. Отакий красивий, але дисплей потрісканий. Тамо, походу, цілий велик торчить. Зараз гляну. Так. Да, велик.
От такий велик, тачки. Детский красивий. Пригодиться. Велосипед наче цілий. Вроді би все на місці. Тільки бокового колеска нема, для, щоб вчитися їздити. О. З однієї сторони є. А так по механізмах вроді би все. Кого цікавить, пишіть в коментарях і заходьте в нашу групу по продажах в описанні. Ну, пора їхати додому. Находка сьогодні хороша. Можна продати нормально. Будемо добиратися до хати.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
Ну, більш нічого нема.
Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great.